Всім привіт! Ви на каналі Нитка та Намистинка. Сьогодні разом з вами ми зробимо різдвяну зірочку. Ось таку маленьку, але по типу такої ми можемо зробити велику, просто використовуючи більший бісер. То що будемо робити? І дякуємо ЗСУ за те, що ми можемо святкувати ці свята, бо без них не було б і нас. Дякую. Слава Україні, слава ЗСУ. І що? Погнали! Бісер нам знадобиться склярус третього розміру, червоний матовий в мене буде, червоний глянцевий і зелений, але надалі я буду називати їх трішки по-іншому. І ліска 0,25 розміру. Так, ми нанизуємо червоний, це який в нас глянцевий, дві штучки бісеринки, і одну зелену. І будемо такий зав'язувати двічі в трикутничок. Так, підтягнули, але не сильно, бо склярус може порізати нашу волосінь. Так, двічі зав'язали. Далі ми набираємо, так, робоча нитка у нас зверху завжди буде. Набираємо 3 зелених намистинки і будемо протягувати крізь ось цю зелену догори. Знизу до гори ми протягуємо, просовуємо ліску. Дивіться, щоб вона вилізла там, де нам треба. І проходимо ось цю верхню бісеринку, крізь неї протягуємо. Протягнули і витягли. Підтягнули так легенько. Так, далі. Далі ми нанизуємо дві червоних і будемо робити ще один трикутник. Так, дві. І протягуємо крізь середню зелену, як ми перед цим робили. Так ми завжди будемо повертатись. Ось таку середню нашу зелененьку. І ниточка волосінь повинна бути у нас ось так зверху. Не під набраними бісеринками, а над. Так, є. Знов набираємо 3 зелених.
Це поки край тієї ліски знайдеш, це дуже довго, голочкою удобніше, але голочку не протягнеш в цю волосінь, не пролазить. І знов протягувати будемо крізь верхню нашу основну зелену. Ось тут. Не забуваємо підтягувати, але так злегка, бо, нагадую, може порватись виріб. Це дуже неприємно перероблювати потім. Так, у нас виходить скільки? Два квадратика, два трикутничка, такі будиночки 3D. І тепер набираємо дві червоних і знову будемо повертатися в середню зелену. Так, наша ниточка волосінь повинна бути зверху. Витягли. І продовжуємо набирати 3 зелених. І знову повертаємось в середню зелененьку, яка в нас основна. Повернулись, пронизали. І тепер проходимо верхню зелененьку, яка у нас вгорі. А далі ви робите без мене. А що у вас вийде? А вийде у вас 7 квадратів повноцінних. Дивіться, як у мене. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. І 8 трикутничків. Тепер ці трикутнички нам треба зв'язати по парам між собою. Я проходила під ними, під трикутничками ліскою, і потім зав'язувала їх двічі вузлик. Так, далі в кінці я трошки їх ще додатково підв'язала, тому що ця ліска, яку я підв'язала, потім припалила, вона трошки була ненадійна. І ви бачили на початку, яке в нас вийшло. Тож, можна зробити два вузлики, не припалювати, як я. Так робимо з кожним трикутничком. Нічого тут складного нема, а далі я вам буду розказувати, що робимо. Тож, зав'язуйте.
І в нас вийшло 4 такі пірамідки з трикутничків, які ми тільки но підв'язали, щоб вони трималися. Далі нитка робоча у нас догори. Ми її ж не зрізали. Не зрізали, надіюсь. І тепер будемо набирати по дві намистини скляруса. У мене це червоні матові вже. Так, першу зелену намистину ми будемо пропускати і пронизувати в наступну. Протягуємо і дивимося, куди наша волосінь лізе, бо може вона пройти далі по рядочку, і ми будемо її довго нудно шукати. Протягнули та підтягнули. Але не забуваємо, легенько підтягуємо, бо може порватися. І так, кожного разу ми будемо набирати по дві намистини скляруса. І тепер набрали ще дві, як я казала, кожного разу по дві, і будемо повертатись назад на початок цієї зеленої намистинки. Проходимо і виходимо крізь неї, тільки крізь неї. Підтягуємо. О, бачите, вийшло не там, де треба. <laughs> Знову набираємо дві намистинки, але матового кольору у мене тут червоний матовий. І пропускаємо першу зелену і проходимо крізь другу. Ось так. Знову будемо набирати дві і повертатись на початок тієї зеленої, яку ми тільки но пронизали. Так, ми будемо чергувати, пропускати і пронизувати наступну, і повертатись до початку цієї наступної до кінця рядочка. А далі я вам розкажу та покажу. А поки дивіться, слухайте новорічну музику.
Ну що, у вас виходить? Ну, як у вас настрій піднявся? І знову ми будемо набирати дві скляруса матових, але уже є зміни. Тож слухайте. Ви набираєте? Набрали. І будемо пронизувати, дивіться, бокову зелену, яка в нас збоку, от там на краю. І переходячи попутно на наступний рядочок, будемо так само. Один пропускаємо, пронизуємо наступний, повертаємось до початку другої і так до кінця. Ось що у нас вийшло на одній стороні, так будемо робити і на іншій. Перевернули виріб, щоб робоча нитка була згори. Знову набираємо дві матових червоних.
Пропускаємо першу зелену і проходимо крізь другу зелену. І все так само, як робили ми в попередньому ряду, так ми будемо робити і тут. Але я вам трішки нагадаю, якщо ви забули. Так, пронизуємо, шукаємо, де наша волосінь. Протягнули.
І тут я включаюсь до вас майстерклас. Нанизали останні, майже останні дві червоних матових і пройшлись крізь бокову зелену. І ми майже на фініші, майже, але не зовсім. І погляньте, що у нас виходить. По бокам трикутнички, в центрі пірамідки Хеопса. Але це не останнє, що нам треба зробити перед фіналом. Ось так скручуємо до серединки. Ну, в мене матові червоні, там де 4 пірамідки. Скрутили його в коло таке, яке ще не завершене. Так, бачите, що вийшло? Набрали одну зелену і проходимо крізь зелену ось цього ряду. Будемо з'єднувати кінці нашого кола. Підтягнули, о, вже щось виходить. І знов одна зелена. І так же само будемо по боковій частині квадрата проходити ліскою. Виходимо, підтягнули, глянули, що у нас за краса вийшла. Майже вийшла, майже так. І тепер потрібно набрати дві матові. Я вам помилилася, сказала, матові в мене в центрі, а вони то в мене по бокам, тому що я, як завжди, озвучую після відео. Дві матових червоних і пройшлися знов по боковій частині ось зеленої, ну, серединки цієї зеленої. А як вона переливається гарно. Так, прицілиться і вони ще не завжди проходять так, як треба.
Ловим, ловим ниточку. Знов дві матових нам потрібно. Матових червоних. Або, ну, у мене є рожевий, чорний. Ну, я думала на чорному вам показувати, ви скажете, що це за різдвяна зірка така чорна. Дві, і проходимо знов ось по цій зеленій, по центру, яка в нас, або яка була раніше по краям. Так. Не завжди виходить просунути. Як же ж гарно, так? Тепер нам треба теж з'єднати ось ці трикутнички в пірамідки. Для цього я буду просовувати крізь ось цю червону, піддівати знизу сусіднього трикутничка, робити вузлик і підтягувати, стягувати їх разом, щоб вийшла ця наша пірамідка. Пірамідка.
Ось вийшла. Так, фокус, будь ласка. О, є. Це вийшла зверху з нашого промінчика. Тепер проходжу під трикутничком і буду робити вузлик. Ось так. Роблю вузлик, вузлик роблю, кажу. Так, це ліска. Підтягуючи і зав'язала. Наша пірамідка готова. Тепер пройдусь ось тут, вийду до цього промінчика. Ось так. Так. Вверх.
І як я вам вже напередодні розказувала, що потім я повернулася від промінчика до середини, між пірамідками пронизала нитку, тому що то, що ми зав'язували на початку ці пірамідки, да, їх там 4 були пірамідки, мені було не досить надійно.
І червоний.
Я потім пронизала по колу всередині пірамідок, підтягнула, зав'язала і повернулась назад в промінчик.
Ниточка.
І наша зірочка нарешті готова.
Ні.
Далі ви почуєте спів моєї доньки. Слова я вам показую, бо YouTube може не пропустити цю пісню. Тож співайте разом з нею.
Дивись, що вийшло.
Зірка яскрава, зірка яскрава.
І ось така в нас краса вийшла вас з прийдешніми святами. Всім па-па, до нових зустрічей!